А правда, вже сумчани такі молодці, що до себе приєднали Суджу. Звісно, приємно таке було чути, але, але це фейк. Я з міста Суми, вдова загиблого, волонтер, ну і мама трьох діточок. Знайомі з міста Львова показали, що є такий документ, якоби документ, про приєднання міста Суджі до Сумської області. Цей документ вони побачили на, в стрічках телеграм-каналу. Перше, в мене прийшло в голову, нафіг вона нам надо? А по-друге, ну, ми не можемо чужі території собі приєднувати просто так. Ми відвоюємо своє. Документ виглядав як справжній, тому що там була інформація про Сумську обласну адміністрацію, тобто шапка була така, як завжди, ну, повинна бути в документах. І була дата, і була, було прізвище наш, одного з керівників районної адміністрації. Але оформлення його не було зовсім. Тобто вихідна, вхідна документація, дата, там, ну, так далі, те, що прописується в шапці, не було. Це одне із перших те, що насторожило. Я вирішила цю інформацію сама перевірити для себе, а потім вже сказала людям і почала показувати людям, що це все фейк. Я зайшла на сайт офіційний нашої обласної сумської адміністрації. Там було спростування цієї інформації.
Сумська районна рада офіційно повідомляє, що в проектах рішень та порядку денному ради не мається проекту відповідного рішення. Це питання не входить до її компетенції.
Я знайомому сказала, що перед тим, як ну, щось комусь розповідати, він контактує з багатьма людьми, і тому для нього це теж вважаю важливим перевіряти інформацію. Тому що ну, він сказав одному, додому прийшли, сказали кумам, ті сусідам, і воно пішло. Я вважаю, що нашій країні подібні фейкові інформації, наоборот, роблять ну, погану справу для нашого іміджу. Навіть якщо не викликає інформація сумніву, її потрібно перевіряти. Як би не було це весело, добре, гарно для нас, але кожну інформацію потрібно перевіряти. Я завжди учу своїх дітей, що вірить одразу всім не можна, навіть якщо це дуже-дуже гарна, корисна, корисна в лапках інформація. Все потрібно перевіряти, все потрібно зважувати і дивитись перше джерело.